Якраз прийшла на телебачення в той час, коли працювали і працюють по сьогодні видатні люди, особистості. Тамара Стратієнко, Тетяна Цимбал, Олександр Сафонов. Це харизматичні особистості, яких ми бачили кожен день в кадрі, якими захоплювалися і на яких всі хотіли бути схожими. По-перше, мудрість, інтелігентна манера спілкування, шляхетна добірна українська мова, а яка харизма! І вони були не просто гарними телевізійними гідами у нашому житті, оповідачами, співбесідниками, вони були просто друзями нашої родини. Тому я не дивуюся, що кожному з них на телебачення приходили мішки листів. І знаєте, діти більшості з телевізійних працівників все-таки виросли на телебаченні. Отут і діти, і внуки ночують, отут усі творчі групи їх годують, укладають спати і кажуть, що це телевізійне дитя. Ну, а дехто, ідучи вже звідси, залишається із споминами про програми, про відгуки глядачів і про ті чудові листи. Якби можна було колись опублікувати таку енциклопедію листів глядачів, з якими откровенними думками вони звертаються до улюбленого ведучого. Власне, я на телебачення потрапила, може, і не випадково, тому що прийшла із паралельної сфери життя. Це культура, це наука, це дослідження, експедиції, символи, Україна, традиції. І мене запросили в 81-му році провести програму «Народні таланти». Це була Львівська студія телебачення, режисер Ростислав Саєнко, редактор Мирослав Скочеляс. Власне, дуже гарна творча атмосфера, співав заслужений артист України Михайло Сливоцький і квартет «Усмішка». І я тоді вперше відчула, як це відповідально бути ведучою, як я боялася телевізійної камери. І я її подолала тільки тому, що поруч стояв професіонал-оператор, який міг добрим гумором, гарним настроєм мене якось розслабити. Ну а на наступний рік, вже у 82-му, телефонний дзвінок, і мені кажуть: «Христино, принесіть кілька своїх фотографій, ми хочемо поглянути, як ви виглядаєте в народному одязі, в костюмах. Тут приїхав один журналіст, який буде писати статтю». Виявилося, що це була дуже така хитра режисерська приманка, тому що приїхав режисер вже Чернівецької студії телебачення Василь Стріхович, а згодом і редактор Парасковія Нечаєва, які запросили мене до програми «Сонячні кларнети».
Режисер уважно подивився на мої фотографії, я тоді стояла в національних костюмах різних регіонів України, і так дуже серйозно сказав: ну, що я вам скажу, підходить, є чортики в очах. Я тоді ще так образилася, як я така хочу бути поважна, серйозна, займаюся наукою, експедиціями, керую колективом, і тут він мені розповідає про якісь чортики. Аж потім я зрозуміла, що це був комплімент отій природності, безпосередності, яку повинен мати кожен ведучий у кадрі. І так почалася історія сонячних кларнетів. Але, власне, тих людей, великих людей, геніальних, я обожнюю, тому що вони закладали нам основи професії. Я знаю таких редакторів українського телебачення, які володіли кількома мовами. Я знаю тих, які читали твори в оригіналі старослов'янською, латиною. Я знаю режисерів, які розкадровували програми за партитурою симфонічних творів, які прекрасні телевистави, які актори були в кадрі. Ну а ведучі всі, від бригадира у колгоспі до голови Верховної Ради, знали обличчя українського телебачення, тому що у світі було три популярності: актори зарубіжного кіно, актори українського театру і ведучі українського телебачення. Я пам'ятаю, як люди чекали зустрічі, привітання. У мене особисто не було власного привітання, я тільки дуже гречно вшановувала глядача словами «вельмишановні пані та панове, вельми достойні телеглядачі». От за ці слова мене ніхто не картав. Но коли я сказала «українська телевізія», то на Хрещатику 26 цьому присвятили окрему летучку, де мене по кісточках розібрали, що це за манера, що це за слова, що це за галицизми. За рік всі вже говорили словосполучення «українська телевізія», мова була розмаїта, барвиста, гарна, безпосередня. В цьому, зрештою, і є краса літературної мови, коли ми з регіонів привносили сюди якісь мальовничі такі словесні цікавинки. Але ми люди з глибиночок дуже безпосередні, ми не завжди говорили те, що прописували у сценаріях. Я особисто завжди пишу сама свої сценарії, а здебільшого навіть не знаю, про що я буду в той момент говорити в кадрі, тому що це є живий процес. Але інколи ми вдавалися до таких хитрощів, якщо ми хотіли, щоб наші програми були в ефірі, ми писали сценарії, під тими сценаріями підписувалися інші редактори, які були на Хрещатику 26, інші режисери, і наші програми під іншими іменами все-таки виходили в ефір. Для нас це було дуже важливо, тому що ми хотіли, щоб ті народні таланти, колективи, їхні пісні були в кадрі. Люди не просто співали для українського телебачення, вони мали шанс брати участь у конкурсі «Сонячні кларнети». Це означає, що були чудові огляди народної творчості, де були переможці, де ми бачили таку високу культуру хорового, танцювального мистецтва.
Народних талантів, народних умільців, що можна було тільки порадіти, що ти українець і це твоя земля Україна. І хотілося, щоб ці люди були в кадрі, а вони мали можливість на підсумкові програми приїхати до Києва. Уявіть собі, забути Богом село. І раптом людина разом зі своєю хоровою капелою, яка співає в неділю в церкві, а для огляду художньої самодіяльності співає на сцені Народного дому чи Дому просвіти. Вони їдуть до Києва. А що таке Київ? Це не тільки телестудія, це є екскурсії, це музеї, це Хрещатик, це фотографування. Що після того мені деякі виконавці, яким було по 80 років, казали: от тепер вже, пані Христино, ми можемо вмирати, бо наша мрія здійснилася. Ми де були? В Києві на телебаченні. Взагалі авторитет українського телебачення був дуже великий. І я вам скажу, ці десятиліття – це непростий час, тому що це двоякий час. Ну, в кадрі все красиво, йде розвиток. До речі, я вдома, перший мій телевізор з'явився у тому селі, куди направили на роботу моїх батьків. Мама закінчила Львівський університет, батько Львівський інститут, і вони, як молоді спеціалісти, приїхали працювати у село Товсте на Тернопільщині. І от перший телевізор, який з'являється у селі, це був у нас. До нас сходиться все село, які дивилися спочатку на чорно-білу картинку, потім вона завдяки фользі зробилася кольорова. А що ми згодом потім бачили по чорно-білому телебаченню? Ми споглядали на ті з'їзди ЦК Компартії Радянського Союзу, ми бачили спортивні олімпіади, спортивні чемпіонати світу, чемпіонат із хокею, чемпіонат із футболу. І ми шалено були захоплені у фігурне катання. Коли йшли чемпіонати з фігурного катання, таке враження, що світ вимирав, тому що цей спорт настільки захоплював, це вже потім почалася плеяда отого спорту народного, коли з'явилися в нас такі зірки, таланти, які перемагали на льоду. Вони, власне, від того, що їхні батьки дивилися тоді найперше українське телебачення. Але була мудра така програмна політика у Радянському Союзі. Наприклад, наші новини українські виходили о 19:30. А що тоді робила Москва? Аби глядачі України не дивилися наші новини, вона ставила в свій ефір чудовий якийсь гарний фільм, або документальний, або художній. А потім всі після фільму дивилися вже традиційно програму «Время». Ну, звичайно, що глядач прагнув українських новин, бо теж було непросто. Половина програми було присвячено секретарю ЦК Компартії України, куди їздив Щербицький, про що він сказав, цитати з його виступів. А все-таки половину програми добрим справам українців. Ми завдяки українським новинам Почули вперше, які успішні українці, як багато доброго робиться в регіонах України, які чудові наукові дослідження, які прекрасні у нас медики, які талановиті оперні співаки, їхні перемоги на зарубіжних високих сценах. Це все з захопленням глядачу. Проте українське телебачення завжди підкреслювало, що це телебачення, яке відроджує епоху культури, тому що в кадрі були прекрасні театральні вистави, театральні студії. Актори з перших дублів грали свої блискучі ролі. Наталія Ужвій, Амбросій Бучма. Ну, знамениті, просто славетні імена – це ті люди та інтелігенція, на яку, власне, рівнялися усі ті люди, які хотіли бути схожими. Це потім вже розпочалася сімейна традиція відвідувати театр і навіть автобусами сільськими з далеких гір і присілків їхати в обласні центри на виставу до театру. Це завдяки українському телебаченню. Згадуючи про ведучих, я знаю, що в кожної сім'ї були свої улюблені, ну, якісь любимчики, а от в Чернівцях була така Людмила, диктор Людмила Єгорова. Вона з таким трепетом, особливою інтонацією вміла прощатися з глядачем, що поки Людмила не сказала глядачам на добраніч, мужчини України не лягали спати. Це говорить про те, наскільки харизматичними були люди в кадрі, як блискуче вони володіли інтонацією української мови і взагалі, яке це високе мистецтво і відповідальність людина в кадрі, яка виховує оце почуття соборності, прихильності, любові, можливо, навіть і, знаєте, заховане почуття зачарування. Той, в кого, може, в житті не здійснилося те кохання, він мав таємну любов, оту постать, оту жінку, яку бачив на українському екрані. Українське телебачення, красиві українські обличчя, це були надзвичайно елегантні дами, які не тільки були гарними телевізійними гідами, які потім вели чудові телевізійні проекти, прекрасні фестивалі, чудові соціальні проекти і проявили себе згодом не тільки як гарні диктори, а ще і прекрасні ведучі, і навіть автори програм. Ми не просто були авторами, журналістами, нам трошки треба було бути і істориками, і етнографами. Це було зобов'язання глибоко копати. Це сьогодні можна почути, та яка проблема, з інтернету візьмете інформацію, створите програму. Я собі по сьогодні навіть не уявляю, що таке суфлер, І я не знаю, що таке створити програму з інтернету, тому що я, дякувати Богу, з того покоління і плеяди журналістів, які знають, що таке архів, які знають, що таке герой, як топтати ту стежку до його далекого дому, як випитувати його долю, щоб не образити, але знайти такі ключі, коли він відкриється перед телекамерою по-новому.